Одинадцята година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Під час нічної атаки сили оборони збили над Україною тридцять два ворожих дрони. Їх росіяни запускали з районів Курська та Приморсько-Ахтарська, повідомили в командуванні повітряних сил. Шахеди наші бійці збивали на Миколаївщині, Одещині, Чернігівщині, Київщині, Черкащині та Дніпропетровщині. У Київській області в Макарівському районі уламки дронів пошкодили шість приватних будинків та автівку. Минулося без постраждалих. Водночас в інших регіонах наслідки нічної атаки ще уточнюють. Росіяни вбили двох цивільних людей на Донеччині. У Красногорівці та Стінках ще десять осіб зазнали поранень, повідомляє очільник області Вадим Філашкін. Понад тридцять разів обстріляли вороги населені пункти області. У Селидівській громаді пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. У Кураховому прилетіло на промзону. Накривали окупанти також Костянтинівку, Торецьк і Сіверськ. Зведення Генштабу: понад сто п'ятдесят атак наші сили оборони відбили напередодні на фронті. Ситуація залишається напруженою. Зафіксовано понад чотири тисячі обстрілів. Росіяни завдали шістдесят авіаударів, випустивши більше сотні керованих авіабомб. Епіцентром і надалі залишаються Торецький і Покровський напрямки. Там росіяни намагаються просунутися вперед. Сили оборони відбили майже сімдесят атак. На Лиманському та Сіверському напрямках зафіксовано двадцять чотири штурми. Тисне ворог і біля Часового Яру. Бої тривають навколо міста, а також біля Кліщіївки та Калинівки. На Харківщині неспокійно, на Куп'янському відтинку і в районі Вовчанська. Також по кілька штурмів наші сили оборони відбили на Запоріжжі та Херсонщині. За даними Генштабу, сили оборони по всій лінії завдали тринадцять авіаударів. Вороже військо зменшилося на тисячу сто десять окупантів, десять танків і півсотні артсистем. Наша знімальна група повернулася з позицій бійців сімдесят сьомої аеромобільної бригади Д Ш В. Цей підрозділ тримає оборону на Харківщині, де точаться бої, але водночас щодня тривають навчання, як ефективніше відбивати ворожі штурми. Докладніше далі.
Околиці Борової. Вороже військо щодня накриває тут позиції українських військових з авіації та артилерії. Так окупанти відшуковують розташування наших артилеристів, які відбивають тут ворожі штурми.
Бабах такий хороший. Фу.
Бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади чинять чималий спротив окупантам. І той обстріл, під який потрапила і наша знімальна група, називають ще лайтовим.
Невелика щось. сто двадцять, сто двадцять два може. Ну, це не сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два як в.
День за днем, штурм за штурмом. Ситуація тут незмінна. Утім, сили оборони України готові до будь-якого розвитку подій на цій ділянці Харківщини, де окупанти, за інформацією Генштабу, хочуть повторити наступ на селище Борова. Ба більше, навіть і самі готуються штурмувати противника.
Нам треба буде ще більше розвідників, тому ми навчаємо особовий склад, який буде літати на мавіках, розвідувати обстановку для того, щоб ми могли просуватися далі і далі.
Окрім того, у цій бригаді схоже навчання, але вже роботі з еф пі ві розпочали підрозділи протиповітряної оборони.
І закручується, не закручується, male, female. Це дуже важливо. Треную я наших П В О, наше П В О. У нас задумка збивати крила F P V-шками. Кожен раз, коли бачу, над нашими розташуваннями літають крила ворожі, це мене і спонукає якби діяти в цьому напрямку.
Опанування дронів підрозділами, які до цього ніколи не літали, нині тренд у лавах Збройних сил України. Бійці розуміють, багатофункціональність кожної бойової одиниці на полі бою – це підвищення ефективності. А в умовах, коли ворог переважає кількісно, наш єдиний вихід – брати якістю. Звісно, одразу виходить не у всіх. У цих хлопців нині перше заняття.
Ось.
Тріснуло, да?
Так.
Скільки сьогодні таких дронів?
<laughs> Отакий один, а не літаючих три. Ну, це перший раз у хлопців, це нормально, я розумів це. Якщо ніхто їм цього не покаже і не пояснить, то ніхто їм цього не пояснить.
Пошкоджені під час тренування дрони ще можна буде полагодити і використати знову. Утім, ми не втомлюємось повторювати, такі пташки нині розхідник не лише у навчанні, а й на полі бою. Тож за допомогою ку ар-коду кожен глядач може стати помічником для тих, хто нас захищає. А за посиланням, що зараз з'явилось на екрані, можна стати справжнім другом Д Ш В, оформивши щомісячну підписку на донат. З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Про ситуацію в енергетиці розпитаємо заступницю міністра енергетики України Світлану Гринчук. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю. Отже, що у нас зі світлом було минулої доби? Чи були якісь надзвичайні ситуації?
Доброго дня, вітаю студія, вітаю, шановні українці. Щодо ситуації, яка на сьогодні у нас склалася В енергетиці ситуація залишається, на жаль, складною, оскільки маємо дуже негативні наслідки потужних ворожих атак на енергетику. І тут варто зазначити, що з двадцять другого березня цього року через ворожі, постійні ворожі атаки масовані, на жаль, втрачено понад дев'ять гігават основних потужностей. Для порівняння, допустимо, минулої зими наш пік споживання складав вісімнадцять гігават. І, на жаль, ворог продовжує свої атаки. Так, минулої доби на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу загорілося обладнання на одній з підстанцій. Через це знеструмлювалися інші підстанції, побутові споживачі, шахта. На жаль, в цей момент під землею перебувало тридцять три працівники. Їх вивели на поверхню, однак через декілька годин були знову атаки, знову знеструмлювалися шахти. двадцять сім працівників перебували під землею, двадцять сім гірників, їх також вдалося вивести на, на поверхню, всі в задовільному стані. І минулої доби також у нас через обстріли були знеструмлення в Донецькій, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Сумській, Одеській областях. І загалом через бойові дії, технологічні порушення, на жаль, чотириста дев'яносто шість населених пунктів зараз залишаються без електроенергії. Енергетики намагаються якомога швидше повертати світло, однак не завжди безпекова ситуація дозволяє. Так, допустимо, вчора, не дивлячись на небезпеку, сорока двом тисячам абонентів вдалося повернути електроенергію. Якщо говорити про надзвичайні ситуації, несприятливі погодні умови, це теж має місце, на жаль. У нас більшість на Київщині було знеструмлень через погодні умови, сорок п'ять населених пунктів. І загалом внаслідок негоди залишається дванадцять тисяч абонентів без електроенергії. Однак ці пошкодження енергетики намагаються якомога швидше усунути для того, щоб повернути, повернути електроенергію споживачам.
Щодо споживання електроенергії, чи виходить у українців економити і чи були великі перевищення? Чи довелося імпортувати у сусідніх країн?
Так, на жаль, враховуючи ту ситуацію в енергетиці, яку ми маємо, доводиться застосовувати графіки погодинних відключень. На сьогодні на протязі всієї доби також планується, планується застосування таких графіків. Ми бачимо, що зростає також температура, спека продовжується на більшості, в більшості областей України, і це призводить до того, що споживачі більше користуються системами охолодження, кондиціонування, і це, звичайно, впливає на ріст споживання. Тому ми, як завжди, просимо наших споживачів по можливості Розумно споживати електроенергію, економити, зайвий раз не вмикати кондиціонери. Це дуже допомагає, дуже допомагає енергетикам все-таки тримати систему збалансованою, стабільній роботі. Як ми покриваємо дефіцит? Залучаємо, звичайно, імпорт. У нас зараз є можливість імпорту тисяча сімсот мегаватт. Сьогодні ми плануємо залучати в окремі, в окремі години тисячу шістсот дев'яносто шість мегаватт. Хочу нагадати, що для підприємств, які використовують, імпортують більше вісімдесяти відсотків електроенергії для своїх потреб, їм забезпечене електропостачання і не буде, не будуть застосовуватися відключення. З минулої доби також залучали аварійну допомогу з країн-сусідів. Робимо все можливе для того, щоб полегшити графіки відключень. Однак ми повинні розуміти, що пошкодження, на жаль, були значними і дуже, дуже важко зараз дійсно утримувати систему в стабільній роботі. Однак, ще раз повторюся, ми як енергетики і разом з вами, споживачами, тому що ми теж відчуваємо підтримку від вас, робимо все можливе для того, щоб, для того, щоб якнайближчим часом полегшити ситуацію в енергетиці. І хочу сказати, що в нас також продовжуються постійно, на постійній основі ремонтні роботи, відновлення, все, що потрібно для того, щоб вже скоріше полегшити ситуацію і в першу чергу також підготуватися до наступного опалювального сезону, який, як ми розуміємо, вкрай важливим буде в цьому році.
І непростим.
Дякую.
Дякую. З нами була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук, а ми йдемо далі. Наситити організм природними вітамінами та заразом покращити емоційне здоров'я. Нині у лісах у розпалі сезон збору чорниці, а в садах достигла ще одна велика соковита ягода – лохина. Цього року через теплу весну сезон почався раніше, ніж зазвичай. Усе щедро вродило, тож фахівці радять ловити моменти, наїдатися досхочу. Приміром, лохина очищує організм від токсинів, насичує його корисними елементами, покращує травлення та навіть здатна позитивно впливати на нервову систему.
Волинські ліси рясніють смачними та корисними ягодами. У розпалі пора збирання чорниць.
Звичайно, є чорниці, і дуже гарні корчики, і великі.
Пані Тетяна збирає ягоду на пироги та вареники, які люблять діти. У ліс прийшла із самого ранку, поки не пече сонце.
Я приблизно за хвилин сорок назберу там літру. От, це руками, це без грабачок, без нічого. От. Ну, а якщо день попрацювати, ну, то так щось відречку можна якесь назбирати.
А пані Оксана трохи їсть, трохи збирає. Каже, в сезон головне поласувати ягодою досхочу та наповнити організм корисними вітамінами, які має чорниця.
Вона корисна. Вона на очі дає, на зір.
Помагає. Добре, хоч є тут в нас. Пішов в ліс, назбирав.
Та збирати дикороси можна лише у дозволених місцях, де ліси не заміновані. Кожна така ділянка позначена вказівниками. Лісівники стежать, щоб рвали чорницю тільки руками та не шкодили ягідникам, і закликають дотримуватися кількох простих правил.
Завжди цінувати те, що дає природа, щоб не було сміття. Ну і саме основне, коли збирають ягоду, щоб вже не користувалися спеціальними засобами.
Чорниці цьогоріч менше, ніж торік, тож і ціна на ринку трохи кусається, кажуть покупці, сто двадцять гривень за літрову банку. А от підприємці, які скуповують у збирачів ягоди оптом і ще й приносять користь для бюджету, сплачуючи гроші за лісові квитки. Дозріла вже й садова лохина. Ягоди великі, смачні та корисні.
Для ягід дуже добре, коли вони освітлюються. Вони тоді трошки солодші.
Власник саду, учасник АТО Віктор Когут тішиться щедрому врожаю. Тут уже взялися збирати ягоди.
Якщо от, от, от така ягода, от, видно, вона червона з цього боку, це вона ще не достигла. Вона має бути повністю вся синя.
У цьому саду дві тисячі кущів лохини, щоб вона щедро родила, дбати про насадження треба весь рік. Але воно того варте. Нині чимало фермерів переходять на вирощування ягід та овочів.
По ягідних площі збільшується і багато хто переходить в овочі, так як Херсон там трохи в нас пропав ринок. Дуже багато фермерів, які займалися ягодами, вони ще підключились до овочів.
Ягідний сезон – це чудова можливість наситити організм природними вітамінами, нагадують медики. Чорниці збиратимуть іще два тижні, лохину майже все літо, тож час оздоровитися фізично та емоційно ще є. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні в Києво-Печерській лаврі відкрилася виставка так званого «скіфського золота. Скарби Криму. Повернення». До цієї події скарбниця Національного музею історії України зробила презентаційний відеокліп. У ньому видно, які неймовірної краси витвори ювелірного мистецтва, побуту і давньої скульптури зможуть побачити відвідувачі. На виставці будуть найцінніші експонати з чотирьох музеїв Криму, які наразі окуповані Росією. Міжнародні судові баталії за скіфське золото тривали майже десять років до історичної перемоги України. Тож кримські скарби вдома. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.